А зараз про спорт. Прикарпатські моржі минулого тижня взяли участь у всеукраїнських змаганнях з зимового плавання у Києві та успішно вибороли друге загальнокомандне місце серед 17 областей України. В індивідуальних змаганнях на дистанції 25 метрів кращими в команді наших земляків були срібні призери Наталія Панкова з Івано-Франківська та Іван Коник з Калуша. А минулі вихідні були насичені різноманітними спортивними баталіями, до яких прилучились і засоби масової інформації, і не тільки як організатори, але й безпосередні учасники.
Взяти участь у традиційному турнірі з міні-футболу серед ветеранів «Кубок телебачення», який Краєва рада спортивного товариства «Україна» проводить спільно з телебаченням «Галичина» та 402 каналом, цього разу запросили і футбольну команду засобів масової інформації «Пресинг», яка минулого року серед своїх колег-журналістів на всеукраїнському турнірі «Кубок Лева» у Львові стала срібним призером. Та одна справа змагатись з колегами по професії, а друга з вчорашніми майстрами шкіряного м'яча, які цього разу приємно здивували не тільки грамотною грою, але й фізичною витривалістю і прагненням до перемоги. Саме ці якості і допомогли командам-претендентам на відзнаки пройти відбіркові поєдинки попереднього етапу і вже на другий день вести безкомпромісну боротьбу за почесний трофей. І якщо в поєдинку за третє місце футболісти-ветерани відкритого акціонерного товариства «Родон» легко переграли працівників Краєвої ради спортивного товариства України з рахунком 9-3, то господарям майданчикам, викладачам коледжу фізичного виховання довелось добряче попрацювати. Бо відома істина, що вдома і рідні стіни допомагають, тут могла й підвести. І все ж фінальний свисток судді матчу Анатолія Попова зафіксував мінімальну перевагу з рахунком 5-4 над командою «Пасічна Анго», яка, здається, серйозно взялась відродити колишню справу цього мікрорайону. Щодо переможців, за яких виступали майже всі керівники коледжу, то вони зробили приємний подарунок своєму тренеру, керівнику предметної комісії спортивних ігор Володимиру Довзію до 50-літнього ювілею. Подбали організатори змагань про призи кращим гравцям. Їх отримали воротар Степан Макарик з Пасічної, директор спортклубу «Кристал» Іван Гергелюк та найвлучніший бомбардир Володимир Федорняк. Своє професійне свято працівники житлово-комунальної галузі та побуту обласного центру за традицією відзначили відомчою спартакіадою. Але відразу зазначимо, що серед її учасників чомусь було більше споживачів, ніж самих комунальників, що поставило деякі команди в нерівні умови. Втім, перемогу цього разу святкували працівники водопровідного господарства, які не мали собі рівних з піднімання гирі та боротьби на руках, а у волейбольних баталіях вибороли друге місце. А ось молода команда автосервісу в армреслінгу була тільки четвертому, що в кінцевому підсумку не дало змоги піднятися їй вище другого місця. Хоча команда волейболістів стала чемпіоном, а у гирьовому спорті і перетягуванні канату Спортсмени автосервісу завоювали відповідно друге і третє місця. Палкий прихильник спорту, директор теплокомуненерго Богдан Чухній налаштовував своїх підопічних на чесне суперництво, але за підсумком чотирьох видів спартакіади вони не зуміли пробитись навіть до чільної трійки. Їх випередили минулорічні переможці спартакіади команда «Екотехпрому». А замкнули турнірну таблицю спартакіади збірна команда житлово-експлуатаційних об'єднань, в яких, до речі, є штатні педагоги, організатори спортивно-масової роботи. Та як видно, що в організаторів організація спортивно-масової роботи на нульовій позначці. А ось команда «Зеленого господарства» взагалі не з'явилась на змагання.
Це було останнє повідомлення на сьогодні. На цьому служба новин Івано-Франківської телерадіомовної компанії «Канал 402» завершує свою роботу в ефірі. На вас ще чекає прогноз погоди. А я прощаюся з вами і бажаю всім нашим глядачам такого ж змістовного життя, як і у наших спортсменів. Адже той, хто може наповнити кожну мить життя глибоким змістом, той безконечно його продовжує. На все добре.